Платити за доставку ароматів. Це я на минулому каталозі замовила собі. Добрий день усім! Сьогодні зро... знову вам зроблю розпаковочку свого замовлення в фармасі. І подивимося, які я подаруночки отримала. от така у мене от тут накладна є. Так, зараз покажу, що тут я отримала, можете подивитися. Дивіться, і зараз подивимося більш детальніше. Так, Отака от от упаковочка, як завжди, в фармасі, класно. Зверху лежить, щоб нічого не порушилося. Так, це я чоловіку замовила такий чудовий аромат байолі. Байолі від Фармасі, 90 мл. дивіться. Перед цим я взяла пробнічки, Оце от тут якраз байолі. Спробувала аромат, класний, такий от чоловічий аромат. Чоловіку теж дуже сподобалося. І він був якраз це ще продовжується. Можете навіть зараз в каталозі ще подивитися. В червневому на нього є якраз знижечка до дня батька. От, і там дуже вигідна ціна на оце. От якраз байолі, великий об'єм. Мені подобається, що от у чоловіків великі об'єм ми завжди чомусь у жінок 50 мл, ну, 100 там іноді не завжди буває. Так, і е, моє замовлення, яке от я робила на 1500 гривень, е, я робила замовлення, можна замовити було ще от мені прийшов цілий такий пакет. З пробниками, і його можна було на вибір, або замовити 10 штучок от, таких от різних ароматів. Це я на минулому каталозі замовила собі, за 50 гривень 10 різних ароматів пробничків. Вони такі величенькі, не маленькі. або за 50 гривень цілий пакетик таких пробничків. Я зараз вам покажу, що тут у мене є. Всередині, скільки різних кранів. От зараз вам покажу, що тут входить. Отакий от виходить тут Resurface, Face, і Денний Крем, і ціла серія, да? і під очі, і нічний крем, і от навіть очищувач. Потім йде серія Аква. Теж от дивіться, тут серія Аква. І гель, і гідродропс, і от кремчики, і під очі крем, теж як серія, де? потім йде чайне дерево серія також. І крем для обличчя, і очищувач, і от крем теж для обличчя. Потім волюмайзинг, Це вже шампунь навіть йде. шампунь, І кондиціонер для волосся. Теж дуже цікаво в Потім йде у нас консилер, теж пробнички такі. от Дивіться, скільки пробнів, бачите? Ціла, Можна напробуватися. Потім йде теж H, це у нас антивікова, теж інша серія. Якщо тут була, На початку була Resor Face, тут дві антивікові серії H Reversing і Face. У мене же є підочі Resorface, мені дуже подобається. Ну і також H Reversion теж дуже класна серія. Тут і Серію можна брати. От, і тут і підочі, і от, ноч... ночний, і денний крем, в общем цілими серіями. Так, ну тут ще це у нас камера да? праймери різні, теж пробнички, BB креми BB-креми також пробнички. Тут, тут навіть по номерах видно, мабуть, різних кольорів. Тональні да, крема. Потім календула серія теж дуже класна. І омивалочка, і е, все для, і для обличчя крем, і також серія Dr. Lumy Radiance. Це, до речі, я щось таке новеньке, і, мабуть, щось SPF 22 Показую, як я отримую 10 плюс замовлень щодня на товарному бізнесі. Ось як це виглядає. Мабуть, щось. SPF 22. Ось ось серія. Тут вона зображена. Це англійською мовою. Треба буде теж вивчити про цю серію, бо я щось про неї ще, от якраз, і ще не вивчила. Так, от такі от мені прийшов цілий набір пробників за 50 гривень. Далі дивимося, що ж мені таке цікаве прийшло. І от там теж була акція. Ну, от, по перше, я замовила ще це з мого замовлення. Теж по гарній знижці було само в по собі такий гель для. Душу лаванда, це ви це чергневий червень за червень каталог. От він ще діє. Можете зайти на сайт, подивитися, або можу вам дати посилання, якщо хто не може сам знайти, або також посилання, хто захоче теж користуватися продукцією для себе зі знижкою. 30%, до 30%, навіть до 50% буває знижечки. От, теж можу вам дати посилання. Ну, я його залишу під цим відео. Можете теж зареєструватися і собі брати в різних, різні подарунки вигравати. Тут бувають часто дуже різні акції. Ну і от Товари для дому, різні парфуми, для здоров'я, різні товари є. Так, Далі дивимося, що тут ще я взяла. Косметика також. Отакий олівець теж взяла, він теж був на знижці. Олівець для очей чорний. Ну, у мене є, от, бачите, made in Italy. Хоча це турецька компанія, мабуть, заводи якісь от, є в Італії. І от, такий цікавий класний олівець. Дивіться, зараз я його викручу і навіть покажу. Ось такий класнючий, дивіться, викручується, закручується. І, ну, для очей класний, дуже я такий хотіла собі. У мене є звичайні різні, але ще такі думала. І він якраз на знижці в цьому каталозі можете ще вспіти для себе замовити. Потім я взяла що? Теж для чоловіка. От теж там вітамінки зараз йдуть на знижці для чоловіків. Отут є які вітаміни, можете теж собі заскринити. Це переклад, бо тут все. З турецькою мовою, англійською. от А тут от можете подивитися, які є. Для чоловіків такі от вітаміни. Зараз вам відкрию, покажу ближче. О, така, яка тут Баночка 60, 60 е тут таблеточок, така от фомен І от такі вітамінки. Тут теж можна можете собі подивитися ближче. Знаю, щось воно не фокусує, так? Да? От, ну, в принципі, видно, так? Да? Такі от вітаміни. Можете теж зробити скрін собі. І подивитися, скільки яких Така от цікава. Тема є там, звичайно, для, для жінок, але для жінок не було, не було такої гарної знижки. От для чоловіка, для чоловіка поки взяла. От, але потім подивлюся, можливо, і для себе ще теж візьму я, звичайно. Так, і ще такі цікаві взяла вітаміни. Це для мене, для чоловіка. Отакі от вітамін D3 і К2 теж в вигляді спрея. Тут можете подивитися, як його приймати, теж можете собі поставити на паузу. Ну, або заскринити. Так, І, і ще всередині вам покажу, як він тут, як він тут, тут. що тут, така от бутилочка класна. Дивіться, тут, от, от, така от і такий от розпилювач можна відкрутити собі, одягти розпилювач. Одне розпилення на день, така от штуковина, спеціальний розпилювач окремо. І така цікава вітамін Д. Мені я, у мене вже були такі в вигляді спрея, Мені навіть краще подобається, ніж вигляді. Ну, буває такі, знаєте, як в цьому у вигляді таблеточок, таких, схожих на е, Омегу, мені є теж вітамін Д3. А в вигляді спрею ще захотілося мені. Так, і ще от хочу вам розказати значить, по акції, от в, цій, в цьому замовленні я от поучаствувала, в, можна сказати, в трьох навіть скільки, в трьох акт, навіть чотирьох. По-перше, мені доста, доставка безкоштовна, коли замовляєте, на 1500, потім от за 50 гривень я могла взяти набір пробнички. Потім це моє, моє замовлення, от таке, от, да, яке я показала. Це в мене було воно на 1500. Це, я, виходить, вхожу. там програма є три старти, такі. красивий старт називається. І по красивому старту можна було отримати отаку, такий коктейль вітамінний. Я вибрала полуничний, там можна було банановий, по-моєму, вибрати і полуничний. І я собі вибрала полуничний, отакий коктейль великий, Тут 27 вітамінів і мінералів. 20 грам протеїна – 520, от так от, на місяць. Якщо використовувати три ковпачка, 4, там навіть написано в описі. От тут багато різних вітамінів, мінералів. Подивіться, скільки різних, тут навіть ще заклеєно. Але я десь вже тут в мене є упаковочка з минулого каталогу, я спеціально відклеїла, бо і тут, і там заклеєно. От, але у них однакова кількість, тільки різний смак. От зараз вам покажу, скільки тут багато вітамінів, мінералів. Можете ще раз подивитися склад, я вам е, покажу. Да? Можете порівняти. Подивитись, там всередині є мірна ложечка спеціальна. От, відкриваєте її. Там 4 ну, бажано 4, як тут, тут показують, 4 колпачка берете, 4, 4 мірних ложечки, як його приймати, да? змішати з 200 мл води або 2 мірних ложечки з, з, двома, з 250 мл напів, напівзнажиреного молока 1,5 от такого плану. Як так от його треба приймати. Можна замість е, ну, от якогось одного прийому їжі його приймати. От такі для схуднення і для 27 вітамінів, мінералів. І виходить, що да? я участвувала, почастувала, виходить, я цей взяла з бананом взяла е, з за... 50 гривень по третьому старту це майже подарунок, тому що коштує взагалі такий от коктейльчик 15-дві тисячі, Там дивлячись, якщо акція, то півтори тисячі, якщо нема акції, то навіть дві тисячі коштує такий коктейль вітамінний. Якщо просто так купувати, і плюс до, по-моєму, до якогось до 10 чи до 8 була теж акція в фармасі. Часто бувають акції, тому корисно бути там зареєстрованим, щоб їх не пропускати, ну, їх про них читати, про них на сайті можна дізнатися або у свого консультанта. І, виходить, до восьмого, по-моєму, була теж акція. Ну, там, коли ви набираєте, наприклад, навіть якісь продукти, вибираєте у себе на сайті, у вас буде особистий кабінет для замовлення, і ви будете бачити, що вам випадає в якихось акційні якісь акційні продукти, ви теж можете бути. Будете бачити, що там цікавого на самому сайті. Можна, наприклад, подобавили, подивилися, які подарунки вам виходять. От. І от класно замовляти, виходить, протягом трьох місяців по полтора тисячі багато там різних продуктів можна і для дому вибрати, і вітамінів. І ви отримаєте в подарунок. За перший місяць я отримала в подарунок майже ну, за 50 гривень така водичка. Ну, оця Aura. Велведблосом, по-моєму. Якщо я не помиляюсь, це була приблизно вам скажу, бо я вже трошки забула. Ну, така була, вона взагалі коштує майже 600 гривень, а так, прийшла мені щось там за 50 гривень. Це такі. Потім по другому шагу я забрала також матова помада дуже класна, плюс туш, теж мені за 50 гривень я вибрала. А на третьому шагу, третій шаг за 50 гривень, виходить, собі коктейль взяла. І третій от це я взяла полуничний і банановище я собі вибрала. Він був, виходить, теж, Якщо ти до 8 числа замовляєш. Замовляєш на півтори тисячі, ти можеш взяти собі оцей от коктейль, який теж коштує 2000 тисячі, можеш його взяти за 400 гривень. Плюс оцей за 50, Получається, у мене три коктейля: один, два, три. Один, я вибрала собі полуничний, один банановий і один шоколадний. От у мене три коктейля. Ось от таких от тепер у мене три. Бачите, один, два, три. І вони мені всі, виходить, я один в акції отримала. Ця акція була от по 400 гривень. Ну, Получається, один я отримала в минулому каталозі, але у мене був другий шахт, то я його отримала раз в 400, потім другий раз 400, в 800 і плюс за 50 гривень по третьому старту, на третій красивий старт. І виходить, у мене ці три коктейля який один тільки коштує 2000, вони мені вийшли за 850 гривень, три коктейлі, а не один за 2000. Да? От. Ну, і я, звичайно, замовила собі продукти, які все рівно, і гель для душу, і вітаміни. Я періодично все рівно беру. От. Ну, плюс парфуми для задоволення. От такі класні продукти, з вигодою я змогла замовити. Дарую 50 безкоштовних місць, на майстер клас, як використовувати штучний інтелект для ефективного маркетингу. тільки замовити. От і ну, також по знижкам я ж усі всі продукти також само собою брала. Помімо того, що у мене знижечка є 30%, да, Майже 30, там 25%, Ну, видно з якою ціною. Ти собі замовляєш, коли там ну, в особистому кабінеті. І також от, різні в одному замовленні по 3-4 акції я собі можу о, ну, ще й додатково поучаствувати. От. Так що, якщо у вас теж зацікавить така можливість для себе брати цікаві продукти, от такі, от, з різними акціями: е, і вітаміни, і мінерали, і парфуми, все рівно ви собі купуєте, я так думаю. Або на подарунок дуже класно буде. От, гелі різні для душа, декоративка дуже цікава, якісна. от от така Крема за, по догляду за шкірою, великий асортимент. Кожен місяць новий каталог. А, от ще й забула, мені ж теж ще й пройшов новий каталог. Я вас ні, трошки пізніше знову зроблю огляд у цього красивого каталогу. Дивіться, який класний Це він уже прийшов на липень. Отака от красота. Щось тут про бізнес навіть написано, така краса. Іноді буває фармасі навіть можна. Я завжди на сайті тут дивлюсь, але там от автоматом приходить замовлення. По-моєму, за 34 гривні вони кладуть ще й каталог. Ну, також можна подивитися. Багато різних от, і новин буває, і от знову різні акції. Також можна подивитися. В наступному відео вам ще окремо зніму цей огляд каталога. Там, трошки пізніше, ближче вже до липня. Да? Я думаю, не знаю, чи можна вже подивитися, чи ні. На сайті. Буває іноді раніше трошки його викладують. Ну, або з замовленням вам також прийде. Такі замовлення в мене прийшло. І якщо, якщо когось теж зацікавить така можливість замовляти, пишіть мені під відео я залишу посилання, ви теж зможете зареєструватися. І так само, як ви замовляєте онлайн в різних інших, наприклад, магазинах. Да? Там, де там Навіть на Єві зараз можна замовити в АТБ, багатьох зараз магазинах можна замовити онлайн. Для себе продукти так само і в фармасі. Все, всім бажаю гарного чудового дня. До зустрічі в нових відеооглядах. Пока-пока.